Конституція України, основний закон держави. Стаття Перша: Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна, правова держава. У великій сім'ї європейських народів. Будьмо гідними і відповідальними громадянами Стаття друга суверенітет України поширюється на всю її територію. Крим і Донеччина і Луганщина це Україна. Пам'ятайте про це. Стаття 5. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні. Є народ. Але ніхто не вправе жартуватись до України. Стаття 10 державною мовою в Україні є українська мова. Після століть її поплюження і заборон спілкуйтеся українською. Нехай вона звучить гордо. Стаття 11. Держава справи розвитку української нації, її свідомості, традиції, культури. Дивися, слухай і поширюй українську. Стаття 17. Захист суверенітету і територіальної цілісності України є справою всього українського народу. Підтримуйте захисників України і долучайтеся до боротьби за наше майбутнє. Стаття 20. державними символами України є державний прапор, державний герб і державний гімн України. Шануй державні символи. Пишайся, що ти українець, шануй наших героїв. Примножжі здобутки гідності революції. Будь свідомим громадянином. Добрий мойте, українське нацтовари! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!